Ми, учні Квітневого навчально-виховного комплексу Жовтневого району, зібрали благодійні кошти у сумі 1070 гривень для поранених військових із зони АТО, які знаходяться на лікуванні у медсанбаті військової частини А 2428 по вулиці Урицького, 4.
Добрий день.
Зараз пускаю, підожди, може, зараз хай Ігор скаже.
А що я? Та й фотографируйте так без мене,
Куди вам бросать?
У деньги?
Уже шло. Держи. Все.
Ого.
Все.
Мальчикам привет.
Тепер у нас 1120. Також ми зібрали продовольчу допомогу нашим героям.
До вас прийти сьогодні не з пустими руками, хочемо від нас трошечки внесок вам подарувати маленькі подаруночки для кожного. Дякую особисто від себе, я є директором цієї школи, за вашу мужність. Ми хочемо вас підтримати і знайте, що ми з вами, і все у нас буде добре. Дякуємо вам великий, низький від нас всіх вам уклін.
Ну вот, це ж правильно. Це ви роздати якось всім. Все ж так.
Тут іще ж дітки привезли, особисто ми спекли пиріжки домашні для вас. І фрукти ми вам там покладемо, ви тоді розберетесь вже. Можна ми з вами сфотографуємося?
Да, а з якого ж району?
Жовтневий. Можна ми якось разом всі з вами сфотографуємося на пам'ять?
А як ти з камери фотографуєш?
Ні, виключай камеру.
Все, да?
Да.